Дуже гарно. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю зараз в Чорногорії, в місті Бар. Поставила вже стіл, стільчики, накрила поки скатертиною, поки нову не купила, тому що білий стіл, знаєте, не хочеться замазувати. Хоча я використовую завжди ось такі в мене є коврики. Так, що щось впало. Ось, і мені так зручно, але не знаю, чомусь біле трішечки. Коротше, і зараз буду готувати сніданок. 11 з копійками. Юля встигла попрати, змонтувати відео, зібрати стіл. І тоді зараз я вирішу все-таки поїсти, знаєте.
Never made it out a wise man. I couldn't cut it as a poor man stealing. Tired of living like a blind man. A sick of without a sense of feeling. And this is how you remind me. This is how you remind me of what I really am.
В розігріту пательню вливаємо змішані два яйця збитих і кладемо наверх лаваш. Практично зразу. І практично відразу кладемо ковбаску. І зверху викладаємо натертий сир. Для лінивих просто порізаний. Загортаємо лаваш ось таким чином. Беремо лопатку. То уважно. Спочатку ми наливаємо це половину тарілки. Я просто забула, що мала наливати, практично всю вилила за першим разом. То, щоб воно схопилося. І опа! І перевертаємо. І опа! Все. Краса. Така у нас краса вийшла. Сніданочок такий. Зверху присипати. Ну, все тут, знаєте, чим більше сиру, тим смачніше. Просто Юля все економить, знаєте, а потім все одно з'їдає. І в мене сніданок. В ідеалі ще помідорчик, так, огірочок можна. Помідорчик прямо всередину з петрушкою, кропом. Ну, коротше, у мене цього нема. Тому буде водичка з сметаною і з майонезом. Подивіться, яка краса. Чим більше ви покладете сиру, тим буде смачніше. Я навіть не додаю ні майонезу, ні сметани, тому що дуже смачно. Достатньо два яйця, просто поділіть порівну з однієї сторони і з іншої. Але хто любить більше яєць, то, звичайно, наскільки хочете, настільки готуйте. Можете всередину лити. Ну, тобто тут вже ваша фантазія. Дуже смачна паска у Наталі, дуже вдячна. Я зараз беру з маслом мажу. Так, і з кавою п'ю. Угу. Юля не знайшла чашку. П'ю каву з молоком.
Дивіться, яка красуня в нас стоїть у порту. Сан Принцес, американський круїзний лайнер, який періодично сюди заходить. Звичайно, перше прибуття, тут було дуже багато людей, було свято, ну, тому що це було відкриття сезону. Зараз він заграв пісню, щоб всі розуміли, що він відходить від берегів. Тобто, ну, хто не встиг, хто не встиг, перепрошую, будете так доганяти. Я жартую, звичайно, я думаю, там всіх чекають. А в одні виходять люди, потім їдуть собі хто в Котор, хто в Буду. Виділяється 60 автобусів для того, щоб всіх людей, які знаходяться на кораблі, відвести туди, ну, куди запланована екскурсія. Якщо хтось не хоче їхати, він може ходити по бару. Я зараз прийшла на запис відео. Я дивлюсь, у нас тут такі красуні прям приїхали. Деякі на сонячних батареях, тобто вони дуже дорогі. Але, звичайно, це вигідніше, ніж на акумуляторах. Гарні, гарні у нас яхти. Ви чуєте, як всі кричать з корабля? Такі великі екрани дивлюсь. Може, вони футбольний матч дивляться, Юля. Бачиш, як всі посідали чемненько на стільчиках. Вам не видно? Отак, а так видно? Там великий екран, оце боком він зараз. І оце всі сидять, дивляться матч. Нічого собі, слухайте, вболівальники кричать. Що ж там грає? Скільки то поверхів? 2, 4, 6. Все, до 6 Юля навчилась рахувати, потім завал, 2. Ну, 8, напевно, я думаю. Ще нижні поверхи йдуть для робітників. Ну, коротше, величезний. Розказуєш, як ти зробила.
Я зробила, збила білки яєчні з цукром. Робиться 1 до 2. Якщо в тебе, наприклад, 150 грамів білків, то тобі потрібно 300 грамів цукру.
150 грамів білків, це скільки яєць приблизно?
Ну, це десь 3 яйця великих.
Угу.
Збила, додала в процесі, вже майже коли збила крохмаль, а трошки лимонної кислоти я ще додавала.
А крохмалю скільки?
Десь 15 грамів. Ну, столова ложка така з невеликою горкою. Все збила, відсадила на деко і запекла при температурі 90 градусів десь 1,5 години. Відсажу крема трошки добавлю всерединку. Ось у мене такий апельсиновий курд є.
Це як ти робила?
Ну, це апельсиновий сок, цедру терла, яєчні жовтки, цукор і трошки крохмалю дала.
Ой.
Все це заварила, потім протерла через сито, щоб прибрати всі ті комочки, або, ну, комочків не було, а цедру мені треба було прибрати, щоб вона не попадалася. І все, остудила, поставила в холодильник, можна зберігати до 5 днів.
Ну, вряд ли, чи воно буде зберігатися до 5 днів.
Ну, не знаю.
Я думаю, воно все в один день піде.
<laughs> Мені так не нравиться. Я люблю, щоб воно на більш пологі. Бачиш, щоб така зірочка була, не пиптик.
Ага. Ну, бачу, кому. Хтось пиптики любить, понімаєш?
Таня, я знаю, що. Ну, да.
99 центів ідеї.
Ну, ця, да, одна, не знаю.
Ну, то це не дорого. 6 євро вчора в Которі стояла отака пачечка.
Ну, 99 центів вони розпродажу устроїли. Вона там, може, місцями трошки під той.
Угу. Ну, зрізати можна. Клас.
Да, там були гірші. Звісно, якщо є там гроші і можливість, то можна ще чорниці, їх можна побільше зробити.
Я думала, ти кажеш гроші, думаю, гроші всередину класти чи що?
<laughs>
<laughs> Типа, знаєш, ховаєш копійку і хто, значить, знайшов, тому пощастило.
Угу. Такі заячі вушка виходить, бачиш.
Угу.
Взагалі її кладуть і всередину полуницю, ну теж треба пропитувати дно, тому що полуниця, ну, дуже тече. З малиною дуже. Я читала, що це в Австралії і в Новій Зеландії дуже популярний такий десерт.
Десерт, да? Як він називається точно?
Десерт Павлової.
А, це Павлової?
Анна Павлова, да.
А так воно взагалі рулетом робиться, я знаю.
Ну, рулетом це як одна з варіацій міні-Павлова. Ось такі, бачиш, такі штучки можна.
Ага.
Ну, це просто залишилось.
Клас. Дуже гарно.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning As the afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всім вам бажаю мира душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю.